Доброго дня, мої дорогі дітки! Перш ніж розпочати наше заняття, уважно прослухайте віршик. Стоять вони всі при дорозі, допомагати нам всім в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нам завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччі тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. А саме зараз ми з вами познайомимося із дорожніми знаками. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході, та чи є ж така в природі? Вірно, це дорожня розмітка зебра. Я правдиво вам скажу, всім це місце я вкажу. Друзі, слово честі, де схрестилися дороги, рух порядок має строгий, там і перехрестя. Дорожній знак перехрестя. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить, обережно, діти. Якщо хтось зламає ногу, тут лікарі завжди допоможуть. Допомогу нададуть першу, де лікуватися далі скажуть. Це пункт першої медичної допомоги. Цей знак доведе до глухого кута, ну а далі хоч лети, тому що немає шляху. Знак тупік. Знає кожен пішохід про цей підземний хід. Місто він не прикрашає, але машинам не заважає. Підземний перехід. Якщо вам потрібно лікуватись, знак підкаже, де лікарня, де сто серйозних лікарів вам скажуть «будь здоров». Знак лікарня. У цьому місці пішохід терпляче транспорту чекає. Він пішки втомився крокувати, хоче стати пасажиром. Місце зупинки – автобус, трамвай, тролейбус. А зараз ми вивчимо десять правил дорожнього руху. Перше правило – ходити потрібно по тротуарах тільки з правої сторони. Друге. Переходити вулицю необхідно тільки по надземному пішохідному або підземному переходах.
Третє правило. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Четверте правило. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. П'яте правило. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. Наступне правило. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. Наступне правило. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-кого іншого дорослого за руку. Наступне правило. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Наступне правило. Не можна обходити автобус, тролейбус, маршрутку попереду. Це небезпечно. Треба почекати, поки вони від'їдуть від зупинки. І останнє правило. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Будь уважним та про правила поведінки на дорозі не забувай.